Усім привіт, друзі! Зараз підписка та вподобайка, а я сьогодні знімаю для вас відео облаштовування горища мого будинка в селі. Я його побуду- побудував іще був кришу, і я сказав був, що е, зберемо вподобайки і, і облаштуємо кришу. Ну, ми давайте облаштовувати, тому що я навіть не знаю, як її облаштувати. М, Треба теж викинути сюди. Ну, мабуть, що ми сюди поставимо? Бочку ми поставимо. Скрині поставлю. Поставимо. м, Що ще ми поставимо? Ну, поставимо піч, поставимо верстак, поставимо щось таке треба поставити сюди. М, Поставимо щось таке сюди. Е... <laughs> Що ми ще сюди таке поставимо? Ну, ось це поставимо. Ось це поставимо. Ну, давайте облаштовувати. У мене така ідея тут таку ось цю всю ой, стінку облаштувати бочками. Бочки, бочки ставимо тут, ось тут бочки. А тут буде чисто. І тут теж буде бочки. Ставлю ось тут бочки. Це буде на моєму горищі буде ще м- е, стіл зачарування стояти. Поставлю ж, ну, ось тут. Ой. Ось так ставлю. І ось тут ось так ставлю. Ем, а ось тут поставлю я ось це, і мені потрібні книжні полиці. Ні, це я поставлю десь. Ні, це я не поставлю. Поставлю я книжні полиці.
Ось так от. Ставлю, ставлю, ставлю. Блін, не тут поставив. Е, м- як його ще поставити? Ну, ось це так поставлю. Ось тут ставлю ще е, книжні полиці, так ось так. Така міні-комнатка. Так, ставлю. Тепер е, ставлю я м, стіл зачарування. Стіл зачарування десь буде стояти. М, тут буде це стояти. А ось тут буде стояти ось це. Стіл зачарування у мене буде тут. Такі комнатки, можна сказати, маленькі. І ні, ось тут у мене буде самий главний вхід. Так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ставимо. Ну, непогано виходить. М-м- Тільки ось тут треба буде закласти. Ой. Ну і ставимо стіл зачарування. Е, ставимо сюди. Ну, все. Ставлю сюди. Ну, ось так виходить якось моє горище. А, і ще треба поставити сюди ліхтарики, тому що тут дуже темно. Ставлю я їх. Ставлю, ставлю. Ліхтарики, все. М-м, тільки ще треба на низ, щоб я залазив через люк. Тут, де, де, мабуть, я тут десь зроблю люк. О. Ні, тут не буде. Погана ідея. Поставлю ось тут так. Ем... Де можу зробити? Ну, ось ось тут зроблю. Тут не зроблю я. М-м- І ось тут не зроблю. Де мені спуск зробити? Угу. І ось тут я не спущу. Спуск. Я зараз це все по... Це все заміню. Ось тут можна зробити, в принципі. Ну, сюди я ж буду рідко вилазити. Тільки якщо мені буде щось потрібне. Так, це все треба залата... залатати. Ой, не то. Це все потрібно залатати.
Тут я поки попробивав, поки понаходив, можна сказати, півпола спортив. Зіпсував. Ставлю. Ну, друге діло. Так, тепер потрібно поставити сюди м- люк. М- Ну, такий ой. Такий поставлю. Люк сюди. Давай, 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 давай. Провалюємось. Давай. Ну, як мені злізти звідси? А ось. Ну, о, зробив. Ну, ось такий в мене тут люк. Ну, думаю, на цьому і закінчимо. Дякую за підписки, дякую за вподобайки. Усім до побачення.